Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. З вами СеменАстапов. Сьогодні ми поговоримо про чергове, скажімо так, дослідження. Нещодавно працював над проєктом, дослідження саме того, на яких підставах та з яких підстав частіше всього суди задовольняють позови проти, відповідно, територіальних центрів комплектування та, відповідно, якби анулюють будь-які штрафи, які були накладені ТЦК. Перш за все, я хочу повторити вже, мабуть, сотий раз, що всі ці штрафи, які накладаються саме через примітку до статті 210-210 прим. 1 КУпАП, вони, скажімо так, їх законність перебуває дуже під великим сумнівом, тому що зараз відстрочки, все-все-все, бронювання, все це пов'язано з резервом плюс, скажімо так, правовий статус якого також не зовсім врегульований, бо фактично це називають особистим кабінетом військовозобов'язаного, але ніде якби в законодавстві не зазначено, що це є додаток резерв плюс. І по-друге, що, друзі, всі ці штрафи, вони об'єктивно не можуть бути накладені в силу цієї примітки. Чому? Тому що у ТЦК є доступ до державних реєстрів, і вони, відповідно, можуть оновити всю необхідну їм інформацію, всю її отримати і все виконати по закону, як того вимагає закон. І якщо почати працювати по закону, то, відповідно, і проблем буде менше, і все буде у всіх, ну, скажімо так, краще. Основні підстави, друзі, дуже багато людей звертаються зараз до суду, відповідно, для того, щоб знести рішення, постанову про накладення адміністративного правопорушення, відповідно, на людину, саме через порушення правил військового обліку тощо. Єдиний, скажімо так, плюс-мінус реальний штраф – це втрата пошкодження військово-облікового документу. Це по-друге, скажімо так. Так вже. По-третє, за що зносять рішення ТЦК? Неналежне повідомлення. Неналежне повідомлення – це ми зараз говоримо про Укрпошту. Чому? Тому що є судова практика, за якою людині мали б направити, скажімо так, на її адресу, відповідно, постанову про адміністративне правопорушення, вона мала про неї дізнатись, скажімо так, щось зробити, але ніхто цього не зробив. Чому? Тому що у ТЦК та СП не було, скажімо так, даних, точніше, вони були зазначені неправильно, і саме через це, скажімо так, людині не дійшла просто, не дійшов лист, оскільки не було зазначено квартиру, не було зазначено поверх, не було зазначено будинок, і взагалі половину всього зазначено не було, і це відправлення, воно і не могло дійти цій людині, і саме через це так сталося. Суд сказав, що загалом-то, якщо ми кажемо про оповіщення людини про те, що на неї накладено адмінстягнення, воно слухалось без неї і може не складатися протокол дійсно, але якщо людина не заперечує своє притягнення її до адміністративної відповідальності, це дуже різні речі. І, відповідно, цей протокол людині не дійшов, вона дізналася там з сторонніх джерел про свої штрафи, взагалі через там з резерву плюс чи щось таке, так. І, відповідно, на неї наклали штраф, який вона потім оскаржила, оскільки суд сказав, що для притягнення людини до відповідальності має бути декілька, скажімо так, речей мають об'єднатися в одному вимірі. Перша річ – це належне її повідомлення, і за це відповідає, ну, Укрпошта, скажімо так, за доставлення таких повідомлень тощо.
І друге, відповідно, саме неприйняття якби, ну, тих чи інших дій людини, тому що людина має право оскаржити постанову протягом 10 днів. І, відповідно, якщо людина не оскаржила її, не надала ніяких, не поновила строки, не надала ніяких, скажімо так, пояснень стосовно цього, то, звісно, не можна накладати це стягнення. Друге, на підставі чого зносяться знову ж таки рішення, друзі? На підставі того, що РТЦК та СП неналежним чином повідомляє людей про ті чи інші обставини, неналежним чином викликає на проходження ВЛК, неналежним чином взагалі проводить виклик до військкомату, тому що по 1457, якщо я не помиляюсь, постанові, яка була прийнята 30 грудня 2022 року, правила військового обліку, зазначено, що РТЦК та СП доводить до відома громадян, оповіщує їх про мобілізацію саме завдяки повісткам. Що відбувається на практиці? Людину затримують, дуже часто незаконно. Чому? Тому що це затримання було фактично проведено працівниками РТЦК та СП, які не мають на це жодного права. Затримувати людину за порушення правил обліку має виключно Національна поліція України і те. На неї має бути складений адмінпротокол про затримання, протокол про затримання, про адміністративне затримання. Після цього людина має бути доставлена до РТЦК та СП для складання протоколу про адміністративне правопорушення. І вже після цього на неї має, скажімо так, її мають повідомити про час та дату розгляду постанови про адмінправопорушення, і після цього вже постанову накласти на неї якесь стягнення. Але, скажімо так, хапати людину на вулиці, затаскувати в бус, роблять це невідомі люди без розпізнавальних знаків, чи роблять це працівники ТЦК, це незаконно. І, відповідно, жодне законодавство не передбачає можливості працівником РТЦК та СП затримувати людину. Затримувати людей і доставляти до ТЦК має право тільки Національна поліція України, друзі. І це зазначено прямо. Скажімо так, щоб не виникало ніяких зайвих дискусій. Далі, друзі, також, відповідно, виникають дебати, скажімо так, в суді стосовно того, що як можна притягувати людину до відповідальності, якщо, наприклад, в неї є вже їй надано було відстрочку. Так, якщо в людини є відстрочка від мобілізації, то як, відповідно, що до неї може взагалі поставати такі питання. І дійсно є така судова практика, що РТЦК та СП за якихось невідомих причин інші РТЦК та СП, тобто не ті, де отримала людина відстрочку, наприклад, людина поїхала до друзів чи кудись ще там, так, по своїх справах в інший регіон, там її затримали, відповідно, винесли щодо неї, там, запротоколювали, постанову винесли, все інше. І виникає питання, як можна людину взагалі притягувати до відповідальності, якщо в людини вже є відстрочка, відповідно, вона була в ТЦК, вона, відповідно, щось для цього зробила, і про неї всі дані відомі, до неї ніяких питань. І люди про це дізнаються з Резерву Плюс і бачать там, що от порушення правил військового обліку, так?
Коли ще буває порушення? Коли у роботодавця, це ми кажемо про бронювання, злетіло бронювання. І тоді, відповідно, людина не заброньована і б'ється чомусь порушення. Це все викликає дебати, і на підставі цього у тому числі зносяться відповідно постанови РТЦК та СП щодо притягнення до адміністративної відповідальності, друзі. Загалом я залишу декілька рішень суду в описі до цього відео. Якщо вам цікаво, ознайомтесь, будь ласка, дивіться, читайте. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Бережіть себе і будемо залишатися з вами на зв'язку.